Доброго ранку. Вже казала, не буду знімати вам ластівок, але оце не можу. Почали, вже полетіли молоді. І кружляють, і кружляють, і, і, і от, от як то сім'я раз і, і є. Так, це їхня праця, це їхня праця величезна. І, і, і то гніздечко доліпити, і, і висидіти, і їм по, по сто раз прилітати, комашки приїсти, привоз, приносити. Вже літають. По всім подвір'ї літають, сідають скрізь. Отже вони втихли, не летять поки. А це от того кружляють, то от наслідки всі, це все дурниця, звичайно, це все дурниця. Тішишся, добре, щоб колись нам було впало ластівенятко, дуже було жалко. А, притихли, не хотять. Це вони що воно до того літали, от тут кружляли, туди летять, сідають на дроти, сідають собі отут ближче їм. Певно, уявляю, яка це для них радість, як дитина навчається ходити, так само вони літати. От ластівочки.